Марка вона просто супер. Такий невеличкий магазинчик. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. А сьогодні понеділок, і я планувала просто прання, знаєте, і монтувати відео, тому що ми з Леною зазвичай у вівторок їздимо за продуктами. Вона мені дзвонить, каже: Юля, сьогодні можу виїхати о 10-й, а мені треба ще, я запланувала собі на вівторок, викопати камінці, пісочок для сукулентів, які я взяла у монастирі, щоб розсадити їх. І я така, ясно, і в мене прання так і залишилося там. Юля помила голову, навіть не розчесалася. Ну, це, в принципі, Юля, не дивно, це як би всі вже звикли. Ну, це мита голова, мита, ну, звичайно, видно. Ось, і ми зараз в Шушенському такому лісочку і йдемо на море. Дуже хороші люди, зараз мене підвезли. Вони поїхали туди, я кажу, мені ось сюди, каже, ми їдемо в місто. Я говорю, я розумію. Мені, кажу, доле, доле. Він каже, ну ладно, йдемо до моря. Не знаю, що це таке має бути. Ну, от щось тут теж роблять. Може, їдять, Юля, просто, може, їдять. Ну, тут, я вам розповідала, хлопці приходять, займаються фітнесом, бачите, там підтягуються і бігають. Навколо цього ліска якраз іде стежка для бігунів. Знаєте, ніхто з місцевих не заморочується на рахунок фітнесу. Просто йдуть собі, бігають біля моря, де свіже повітря. От, бачите, побіг хлопчина. Де можна відразу піти в море скупнутися, якщо це літо. Ну і зимою теж, в принципі, купаються. Чесно вам скажу, взяла там пиріг, який залишився, хлібчика для того, щоб нагодувати рибок. І тут ще є качечки. Але, знаєте, по дорозі в мене зустрілись баранці. І все, я їм все віддала. Такі хороші, але нічим, знаєте, один одного луплять. Кажу, всім дістанеться. Ні. Там потім курочка підійшла, теж така, знаєте, зірочка, думаю, мені теж може щось перепаде. Гарна сьогодні погода, просто супер. Тут я бачу лише камінці. Чому я вирішила, що тут пісок, я не знаю. Я була впевнена, що на Шушенському пляжі пісок. Зате дивіться, скільки там чайок. Красунь маленьких, ви подивіться на них. Дуже рідко можна побачити чайок тут. Дуже рідко. Вони біля кораблів тусуються військових. Там їх ніхто не трогає. От такі замочки тут вішають. В знак кохання чи що, не знаю. А ось наші качечки припливли. У мене вже хліба нема. Ой, і тут. Це якось господара, це вони, як сказати, домашні. А там всі чайки вирішили поплавати сьогодні. Дуже цікаво, чого вони там всі разом. Напевно, риби багато.
Коротше, набрала один пакет з великими камінцями, другий з середніми, третій з маленькими і четвертий з піском. І тільки через те, що в мене милиці, на яких я повісила ці пакети, я, можливо, ще дійду туди до машини, бо це просто я ненормальна. Ну, тобто я все окремо набирала, все нормально. А коли все разом нести, це ненормально. Це ми зараз по Шушині їдемо. Це на Шушині також є мікс-марк, не треба йти в бар. У нас апельсини 3,29, що? Ківі 2,90, банани. Юля окуляри не взяла, 89 копійок. Щоб ви розуміли, які тут дороги. Цікаві. Дуже гарна пісня просто. Ходимо в магазин «Здрава храна». Ніколи тут не була, побачимо.
Кило. Кило.
Так, Лена заїхала соду купити.
Без алюминия.
Тут, бачите, здорове харчування з протеїнами.
А то не только запечено.
Нічого собі. Я не знаю, як воно переводиться, чесно.
Ага.
Кава якась така спеціальна.
Да, за sve ostalo može. Точно.
Još nešto?
А что има без глютена?
Блін.
Без глютена.
Покажу вам просто.
Bez glutena.
Може, nešto novo pojavilo.
Якісь печиво, бачите, з бананами.
Samo ова.
Це по євро 70. Горіхи. О, дуже корисно, до речі, горіхи з сухофруктами треба собі зробити. Булгур. По 3, кускус по 3,70, 3,90 прошена каша, булгур 3,40, гречка 5,70, нічого собі дорого. Амаранс, я не знаю, що це таке.
Neki kao prijatan neki.
Лечец. А, це сочевиця 5,40. Ну тут не дешево, ні. Ну, то ж воно так і є, Юля, всюди. Так що здорове харчування.
Такий невеличкий магазинчик, але багато всього є.
Цей магазин.
Магазин «Здрава храна» знаходиться напроти зеленої п'яси, напроти базару. Там і чорна рябіна перекладається аромія по їхньому буде. Тому що я не могла зрозуміти, що таке аромія. Це чорна рябіна. Я зазвичай беру гаудета 6,99, 48% жиру. Є голд гаудек, але ну, там взагалі це не сир. Тут є по 8,30 і по 8,30. 10, 9, 8, 8, 8,25, 9,13, 18 є, по 22, 25. Ті, ніби сосиски 6,50. Смачно пахне від цього чаю, але дивіться, навіть дешевше.
59.
59 центів за одну коробочку. Це дешевше, ніж чорний. Чорний, я не знаю, чого такі дорогі. Зелений євро 79 теж. А, тут 40 грам, а тут 20 грам. Теж дивіться по грамам. Чому вони не пишуть за кілограм, я не знаю. Ось, будь ласка, пишуть за кілограм. 87 євро за кілограм. Люди милі, ви здуріли чи що? За чай. 57, 87. Я не знаю. Ви якщо в Чорногорію їдете, просто на подарунок чай привезіть, а? Подивіться, ну це якісь 74, 107 євро 1 кілограм чая. Ну, я десь, може, всюди так вже. Тут навіть не пишуть за кілограм, щоб люди просто, ну, не падали в обморок. Просто та не треба, да? Так. Я просто в шоці. Подивіться, ми тільки що чуть не в'їхали.
Да, мы его чуть пропустили. Да, чуть не въехал.
Молодець, що він... Треба червону, мені здається.
Я реально его не видела.
Зараз магазин Cosmetics Лена покаже шампунь. Дуже хороший, не знаю, побачимо, що там за шампунь. Свій лак візьму, тому що в Німеччині він дуже дорогий. І його навіть і нема мого кольору. Я думаю, можливо, там подивлюся. Мені здається, що тут теж нема. А ось є. Отаке, знаєте, нещастя, але, ну, бачите, отакі в мене нігті виходять. Звичайно, довго не тримається, але хоча не дуже псує нігті, тому що якісь другі купила, це просто завал. Тут різні косметики є. Отакі. Ладівал. Ну, авени я знаю. Авени в мене колись була теж захист від сонця. Непогана. Тут ще якісь сивороточки, серуми. Ну, сиворотки. Оце дуже класний шампунь і кондиціонер, просто супер. Ціна 6 євро, це нормально. От такі самі є, але мені не подобаються оці.
А оці класні. Прошу, але в таку саму L'Oreal ціну. Так L'Oreal навіть взагалі не зрівняти з цим, ну, з цією маркою. Йшли ще в один магазин «Кучу хімії». Куча хімії, отак називається. О, до речі, в мене на один раз залишився моя фарба. Зараз глянемо. Ось вона. Так, 8,89 буду знати. Просто супер. Ну, бачу, вона була 9 євро, Юля, а не 6. Це я беру, звичайно, ви що, мені дуже подобається цей шампунь, кондиціонер, це просто супер. Масло это для чего? Я знаю, для ресницы мазали.
Это для волос. Но очень, очень удобно ресницы вот этим смывать, когда накрашенные.
А для волос, да. А, смывать, ага.
Да, ты вот на эту штуку брызгаешь, она брызгается и ресницы. И оно же для роста еще.
Ага. И вот этот шампунь ты пришла взять.
Да, оно с биотином, да.
А сколько он?
Да шампунь не посмотрела, короче, вот.
Цікавий магазин. Знаєте, ніколи тут не була. Тут воск з цукром, щось, коротше, якісь такі цікаві станочки. Лена каже, якась косметика цікава така. Боуріос. Бурйос. Не знаю, як читається.
Я так поняла, что вот у них там ничего нету розового.
Які подарункові гарні зробили. Просто. Я знаю, що що-небудь, але ж гарно. <laughs> Да.
Просто красиво, да?
Дуже гарно.
Что, детская какая-то косметика или это реально?
Не знаю, дуже гарно зібрали. Певно, дитяча косметика, Лена каже, дивіться, якісь різнокольорове. Все. Але тут ні, дивіться, тут хороші тона, дуже гарні навіть тона. Все дуже класно. Дивіться. В сумку це можна як румяна взяти, і це як румяна, а це як тіні. Гарні кольори, дуже. Все нормальненько собі. Теж прикольно, да?
Need to change within my soul.
Палеточка.
Need a space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms, would you break my fall as the fever goes away? Fever goes away.
You know I'm living in a box. You can hear about it. You are far away and skyscraper on the lake. A train come and goes. I know I'm always late. I don't know how to catch it all again. Feeling all the same. I need a change. When you're feeling numb, you're getting all so dark. Everybody knows I'm the one who living by your side, living by your side, living by your side. Let me change this time. I know I'm wrong. No blaming for us, for you.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я проводжу прямі етери. Починаю десь о другій, першій годині дня по чорногорському часі. В 7 годині ми стаємо на вечірню молитву півгодинки. Можете заходити туди, буду вам також там рада. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання ваших самих гарних бажань.